Ну а сенатор-республіканець Ліндсі Грем очікує найближчими днями рекордного постачання зброї для захисту України від російської агресії. За словами Грема, війна наближається до переломного моменту, оскільки Трамп дуже зацікавлений до допомоги Україні в боротьбі з Росією. Також, на думку сенатора, і в Штатах, і в Є С зростає підтримка ідеї використати частину заморожених російських активів на суму триста мільярдів доларів, аби допомогти Україні.
Очікую, що в найближчі дні ви побачите рекордний рівень постачання зброї, щоб допомогти Україні захищатися. Очікую нових тарифів і санкцій, які будуть доступні президентові Трампу, таких, яких він ще не мав, а також більше підтримки з боку Європи. Путін прорахувався. Шість місяців президент Трамп намагався запросити його за стіл переговорів, але атаки лише посилились. І найближчими днями та тижнями ми побачимо масштабні зусилля, щоб таки посадити Путіна за стіл переговорів.